Садиба Кеніга – це пам'ятка архітектури та історії національного значення, збудована в Тростянці Сумської області тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року як заміський будинок етнічного німця-цукрозаводчика Леопольда Кеніга. Панський будинок є композиційним центром садиби, до якого входять два флігелі, круглий двір, Благовіщенська церква та парк. Під час Другої світової війни з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок третій роки Тростянець був окупований німецькими військами і зазнав значних руйнувань. На початку п'ятдесятих років об'єкти відбудували. У радянські часи в колишньому палаці розміщувався дитячий садок, потім будівля пустувала і поступово занепадала. В роки незалежності були проведені реставраційні роботи. В будівлі було розташовано три музеї. У центральному двоповерховому корпусі розміщена картинна галерея. У лівому крилі садиби знаходився музей шоколаду, у правому крилі розташовувався краєзнавчий музей. На жаль, в дві тисячі двадцять другому році Тростянець знову опинився в окупації, але вже російської армії, і садиба Кеніга знову постраждала. Повністю вигоріла лісодослідна станція, втрачена бібліотека, в якій були книги кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Нині працівники музею, як і всі ми, чекають перемоги та відновлення садиби та музеїв. А тим часом вони вже працюють над розробкою нових екскурсій. Після перемоги обов'язково відвідаємо цю пам'ятку архітектури.